Стаття сто п'ятнадцять. Кабінет міністрів України складає повноваження перед новообраним Президентом України, Прем'єр-міністр України, інші члени Кабінету міністрів України мають право заявити Президентові України про свою відставку. Відставка Прем'єр-міністра України має наслідком відставку всього складу Кабінету міністрів України. Прийняття Верховною Радою України резолюції недовіри Кабінетові міністрів України має наслідком відставку Кабінету міністрів України. Кабінет міністрів України, відставку якого прийнято Президентом України, за його дорученням продовжує виконувати свої повноваження до початку роботи новосформованого Кабінету міністрів України, але не довше ніж шістдесят днів. Прем'єр-міністр України зобов'язаний подати Президентові України заяву про відставку Кабінету міністрів України за рішенням Президента України чи у зв'язку з прийняттям Верховною Радою України резолюції недовіри. У коментованій статті закріплюються різні підстави припинення повноважень Кабінету міністрів України і встановлюється термін, протягом якого має бути сформовано новостворюваний уряд. Частина один сто п'ятнадцять встановлює обов'язковість складання повноважень Кабінету міністрів України перед новообраним Президентом України. Це необхідно для того, щоб новообраний президент отримав можливість виконати своє передбачене сто чотирнадцять Конституції України право на призначення Прем'єр-міністра України, а також інших членів уряду на строк своїх повноважень. Звідси ж випливає сувора співвіднесеність строку повноважень Кабінету міністрів зі строком повноважень Президента України. Кабінет міністрів утворюється на строк, який не може перевищити строк повноважень Президента України, тобто п'ять років. Ч. один сто три Конституції України. У Конституції України не встановлена процедура складання урядом повноважень перед новообраним Президентом України. У законодавчому врегулюванні цієї процедури доцільно виходити з того, що зазначене складення повноважень має відбуватись на церемонії вступу на пост новообраного Президента України шляхом подання Прем'єр-міністром заяви про відставку Кабінету міністрів України Президентові України після складання ним присяги. З урахуванням викладеного на цей випадок припинення повноважень Кабінету міністрів поширюється правило Ч. п'ять коментованої статті. Інші випадки припинення повноважень Кабінету міністрів України мають достроковий характер. Усі вони пов'язані з інститутом відставки. Передбачається, що вона можлива як за власною ініціативою добровільна, так і за ініціативою Президента України чи Верховної Ради України вимушена або обов'язкова.
В усіх випадках про відставку заявляється, тобто подається заява Президентові України. Із частин два та три коментованої статті випливає, що право на добровільну відставку мають як окремі члени уряду, так і Кабінет міністрів України в цілому, тобто в повному складі. В останньому випадку це право може бути реалізовано або шляхом персональних заяв про відставку від усіх членів уряду, або шляхом заяви про відставку одного прем'єр-міністра, адже його відставка, згідно з Ч З, має наслідком відставку всього складу Кабінету міністрів України. Це правило відповідає керівній ролі прем'єр-міністра у складі Кабінету міністрів України і ступеню його впливу на визначення персонального складу уряду. Див. Коментар попередньої статті. Слід зазначити, що Конституція України прямо не передбачає форми реагування Президента України на заяви про добровільну відставку, але його право прийняти чи не прийняти добровільну відставку випливає з аналізу, по-перше, дев'ять ч один ст. сто шість Конституції України, де розмежовуються положення про те, що Президент України як припиняє повноваження Прем'єр-міністра України, так і приймає рішення про його відставку. По-друге, ч. п'ять коментованої статті, де говориться про відставку уряду, яку прийнято Президентом України, що побічним чином підтверджує протилежну можливість неприйняття такої відставки. У частинах чотири та шість коментованої статті закріплюються підстави вимушеної відставки Кабінету міністрів України. Перша підстава – це прийняття Верховною Радою України резолюції недовіри Кабінетові міністрів України, що має наслідком його відставку. Резолюція недовіри може бути прийнята в результаті розгляду Верховною Радою України питання про відповідальність Кабінету міністрів згідно з правилами, передбаченими статтею вісімдесят сім Конституції України. Див. Коментар до цієї статті. У зв'язку з прийняттям Верховною Радою резолюції недовіри прем'єр-міністр зобов'язаний подати Президентові України заяву про відставку Кабінету міністрів, яка приймається Президентом України. Друга підстава вимушеної відставки Кабінету міністрів – це рішення Президента України про припинення повноважень прем'єр-міністра. Необхідно підкреслити, що йдеться саме про повноваження прем'єр-міністра, а не Кабінету міністрів, оскільки серед конституційно визначених повноважень Президента України щодо призначення та змін персонального складу Кабінету міністрів, пункти дев'ять, десять, один, сто шість Конституції України. Право Президента України за власною ініціативою припиняти в цілому повноваження Кабінету міністрів України не передбачено, власне, в цьому немає і потреби, оскільки згідно з шість коментованої статті за рішенням Президента України про припинення повноважень Прем'єр-міністра, яке може бути прийнято на вільний розсуд Президента, Прем'єр-міністр зобов'язаний подати Президентові України заяву про відставку Кабінету міністрів України у повному складі. Частина п'ять коментованої статті має за своїм змістом підсумовуюче значення, враховуючи, що вона поширюється на всі випадки добровільної чи вимушеної відставки Кабінету міністрів України. В цій частині з метою збереження політичної стабільності виконавчої влади, безперервності керівництва системою її органів та поступовості кадрових змін в уряді передбачається, що Кабінет міністрів України, відставку якого прийнято Президентом України, за його дорученням продовжує виконувати свої повноваження до початку роботи новосформованого Кабінету міністрів України, але не довше ніж шістдесят днів. Конституція прямо не визначає час настання початку роботи новосформованого Кабінету міністрів, але, виходячи з колегіальної природи цього органу і відповідного способу прийняття ним рішень, початком роботи новосформованого Кабінету міністрів слід вважати час призначення Президентом України пропонованого Прем'єр-міністром більшості персонального складу уряду, необхідної для забезпечення легітимності його рішень. Слід також додати, що припинення повноважень окремих членів Кабінету міністрів України, за винятком Прем'єр-міністра України, можливе також внаслідок звільнення їх зі своїх посад Президентом України за його власною ініціативою, хоч і не виключається будь-яке ініціювання з боку Прем'єр-міністра. В цьому випадку ніякі заяви членів уряду про відставку не потрібні. Президент є цілком вільним в обґрунтуванні своїх рішень про звільнення з посад конкретних членів уряду. Зазначена можливість передбачається п. десять ч. один ст. сто шість Конституції України, згідно з яким Президент України не тільки призначає за поданням Прем'єр-міністра України членів Кабінету міністрів України, а й припиняє їхні повноваження на цих посадах.